Світові інвестори довіряють українській гривні. Вони визнали подією року на фінансових ринках країн, що розвиваються, розміщення Укрексімбанком на початку минулого року єврооблігацій, номінованих у національній валюті. Рейтинг опублікував авторитетний бізнес-журнал «ЄвроУїк».
Украинский эмитент получил возможность привлечь очень большую сумму гривен, а точно там около трёхсот миллионов долларов эквиваленте, на долгосрочный период, на срок три года, под очень выгодную на тот момент ставку размещения, то есть под одиннадцать процентов годовых в гривне.
Це перша в історії транзакція, коли український корпоративний позичальник вийшов на міжнародні ринки для отримання фінансування у гривні. Це один з факторів, що спонукав ЄвроУїк обрати переможцем саме український держбанк. Міжнародні інвестори ставили бали за надійність і прибутковість розміщень.
Достатньо низький відсоток, достатньо, ну, з умов ризику, і е, такий о, нормальний термін розміщення і нормальні умови погашення. Це теж має суттєве значення.
Ця транзакція стала знаковою для банківського сектору України, кажуть експерти, адже вона створила прецедент для формування ціни в гривнях на еврооблигации і спонукала інші великі вітчизняні банки розглянути цей інструмент фінансування.